Ти знищив школу мого батька, осиротив мене і змусив красти для тебе. Ти змусив мене зрадити цінності предків, яких мене навчив батько. Від самого початку ти був джерелом мого нещастя. І заради чого? Грошей. Жодне слово не опише, хто ти. Та сьогодні я нарешті відновлю справедливість.
Молодець, Фей. Видно, справді мудро, Рен-Рен.
Саме вчасно. Я чекав, щоб ти його нарешті наділа.
Миші.
Мейші?
Мейші?
Думала, це кінець моєї місії. То був лише початок.
Леді Баг, Суперкоте, дякую за допомогу.
Тепер лишилось знайти Марінетт.
Так, точно. Треба знайти Марінетт.
Не хвилюйтесь, я знайшла її і відвела у безпечне місце. Їнь! Летимо до Шанхайського суду.
То повертаємось додому?
Звісно, чому ні, якщо ти так наполягаєш.
<laughs> Скажи, яким найкоротшим шляхом можна облетіти весь світ? Через Арктику чи Антарктику?
О, яке цікаве питання. Такий збіг я завжди теж цікавилася, але не мала нагоди дізнатися.
Знаєш що, треба перевірити просто зараз. А коли побачимось наступного разу у Парижі, звіримо секундоміри.
Це чудова ідея. Я полечу цим шляхом.
А я туди. До зустрічі!
Уху! Фу.
Знаєш, Марінетт, на день народження є така традиція. Треба засмоктати найдовшу локшину і не порвати її. Це символ довголіття. <laughs>
У Китаї 60-й день народження часто перший день народження, який святкують.
Що? Ви ніколи не святкували свій день народження?
Ніколи. Я дуже радий, що вперше святкую з тобою і твоїм хлопцем Адріаном.
О, <laughs> ми просто друзі.
Ми просто друзі. Ну, що ж, відкривай подарунок.
<laughs>
Вибач, ми не хотіли тебе лякати, просто хотіли віддати оце.
Моє саморобне намисто. Дякую, дякую.
А?
Впускай друзів.
Акордеон?
Це згадка про Сабіну, маму Марінетт. Я її виростив і вічно казав, як мрію навчитись грати на акордеоні. Але все не було часу.
Я вмію грати, можна?
Вітаю тебе, Марінетт. Як-не-як ти знайшла магічний інгредієнт до цієї вечері.
Я думаю, тут по-справжньому магічний інгредієнт – це моя сестра Марінетт. Ти не проти, якщо я називатиму тебе сестрою?
Цілком не проти, сестро Фей. Як це кажуть китайською?
Дє-дє.
Дє-дє Фей. О, ні, що я сказала?
Надто соромно перекладати, Марінетт.
Хочеш, можу навчити китайської, коли повернемось у Париж.
Залюбки, тобто залюбки, крутасно.
Іноді у неї й англійська дивна, так?
Приїхавши в Китай, я знайшла більше, ніж могла уявити. Чудового дядька, нову подружку та ще й нового вчителя китайської.
Як це буде англійською?
А!
Зараз подивимось.